Ось вже середина літа, і я хочу вам показати таку лікарську рослинку, як безсмертник або цмін піщаний. Це рослинка, яка має дуже багато лікувальних властивостей. Її широко застосовують і в народній медицині, і в традиційній медицині. Ви знаєте, там вона використовується для лікування печінки, жовчного міхура, підвищення імунітету і багато ще яких захворювань. Безсмертником її називають, тому що вона має здатність довго зберігати такий свій вигляд, квіточки в неї не опадають. І раніше наші пращури її часто використовували як оберіг, розвішували цю рослинку у своєму будинку, щоб вона захищала їх від злих сил. Така ось краса зараз квітне в нашому лісі.